Добрий ранок, люди. Знаєте, куди ми збираємось? Правильно. Іти у сад на задній двір садити якісь рослинки. Зараз у нас 11:40. Але ми, як завжди, лягли дуже пізно спати. Тому сонні піпець, але мама з татом купили нам кави. Що може бути краще, скажіть мені? У них учора був 5 числа якийсь день посадки дерев. <clears throat> Якийсь, типу, як свято. Вони в цей день саджають дерева і рослини. Тому сьогодні у нас така програма. Не знаю, зараз піду, дізнаюсь про це.
It's okay if you wear socks. <laughs> Santa.
Санта Сакс.
Santa.
Так, ну ми йдемо саджати. Дивіться, який Доха гарний. Гарний, pretty.
하르니.
You are pretty.
아. No.
Ну дивіться на цю бабушку. Бабушка.
바부시카.
Yeah, I know, I know.
안 돼.
А, ось такий у них тут за огорожею огородик маленький.
고양이가
Я не знала про це.
신랑 다 명화꽃 이름.
Бачите? Салатик. А далі я не знаю, салатик. Два види салатику. Якась петрушка, укроп. What is it?
이거 뭐야? Like salad.
Yeah.
You can eat like usually we eat with meat, pork.
Да, це для салату такі. Уже готові, так скажемо, для посадки. Що це за орудие убийства?
이렇게 한다며 자기야.
Опа!
이렇게 한다며.
아, 이게, 아니, 이 고랑을 좀 파놔야지.
왜? 이렇게 해서 가운데를 파는 거 아니고?
Оп! Вау.
어?
아니야, 아니야. 아니, 여기 고랑이 이게 무너져 있으니까 이렇게 좀 파놔야.
아니, 내 말은 그게 아니라,
아, 그렇게 할 건데, 이거를 이렇게 정리를 해놓고 뒤집어 씌워야 될 거 아니야.
어.
고랑을 만들어놔야 물이 잘 흐르지.
Так. Це вже втомився.
아니, 가운데 이렇게 나눌 거 아니냐고. 이렇게.
안 나눠. 아니, 이거 버리면 안 된다고요. 이놈아. 해가지고 양쪽으로 이렇게 올려야 돼.
나와.
Доха виглядає так, наче йому щось мішає.
어. 어. 놔두고 가지고 그냥.
Нехватка мозку, наприклад.
어.
З вами на зв'язку фермер Альона, і я не думала, що взагалі буду коментувати такі теми. Але все ж не змогла пройти повз тему городу. І, по-перше, хочеться сказати, що городи в Кореї мають трішки інше значення. Дуже багато людей живуть у великих містах, і часто у них просто немає часу цим займатися. І взагалі більшість корейців віддають перевагу апартаментам, котрі по замовчуванню не мають ділянок землі. Тому часто люди, у кого ж все ж таки тягнеться душа до городу, можуть висаджувати щось невелике на балконі або терасі, якщо у них є це місце. З цього приводу держава навіть мотивує людей нижче 40 років переїжджати за місто для розгрузки великих міст та, звичайно, для просування самого фермерства. Також тут популярно здавати в оренду землю для фермерства, і такі кусочки землі можна орендувати навіть ближче до міст. В Кореї абсолютно всі використовують метод мульчування ґрунту такою ось чорною плівкою. В плівці роблять отвори, в які саджають рослини. Це підходить добре для овочей. Ця плівка прискорює прогрівання ґрунту, запобігає зростанню бур'янів та перешкоджає заболоченню під час злив. В нашому випадку батьки висаджували салати, котрі потім подаються на стіл, щоб завертати туди м'ясо. Рослини ростуть дуже швидко. Хто підписаний на мій телеграм, знають, що перший раз, коли ми ось в цьому відео саджали ці рослини, їх через пару днів поїли олені. Доха знайшов іграшку для котів. Копатель. Цей Майнкрафт копатель.
여기다가 뭐 묶어놓으면 달릴 거야.
음.
호미죠, 호미.
네?
응.
아니, 저기, 아니, 좀 더 가. 오케이. 그래서 눌러서 있는 게
왜? 이거 해봐.
그만해. 얼마나 먹겠다고. <laughs>
왜? 저기 되게 많은데.
아니.
응.
Полинь. Полин. Полинь.
볼린?
Полин.
볼린?
Полинь.
볼린?
Блін.
볼린?
Це їдять. Полинь. Угу.
폴린.
Є. Є. Це полин. Полинь.
폴린, 폴린.
블루베리.
<coughs>
블루베리. 블루베리.
А, what is this?
이건 뭐니?
이거는 명화꽃.
명화꽃.
꽃, 한국
Flower.
꽃.
Цветок минхуа. Цветок минхуа.
Мінхуя?
후요아.
Мінхуа.
후아.
А по-українськи? Бо інколи я по-українськи не знаю, а знаю тільки по-російськи зі свого життя. Квітка мінхуа. Я не знала.
Let's go to.
Коли тофу має <clears throat> якийсь смак, змішаний з якимось бульйоном або салатом, кімчі, соусом, тоді це можна їсти, бо я до цього не переварювала.
빨간 거는
Я не переварювала тофу, я думала, які дебіли це їдять взагалі.
빼서 먹어? 빨간 거는 빼놓고 먹어요.
Ну, особливо я пробувала, куштувала без особливих смаків. Типу, оригінальне. You enjoy?
그럼 우리는
Yeah.
옷을 아니, 걔네는 우리보다 더 떼겠지.
They will walk after
씻는 것도
그러니까 우리도 뭐 그렇게 많이 나온다며.
getting home around this time.
전기요금?
거기
전기요금 10만 원.
What about you?
10만 원 나와? 그럼 거의 안 나온대 10만 원.
Will you walk?
If so, yeah, why not?
올라서 10만 원 달아서 20만 원 나온다고?
Подивимось, подивимось.
달아 놓으면.
그러니까 <laughs> 그거 달아서 이게 20만 원 나온다고?
Бо я, може, щас відкисну.
달아도 20만 원
근데 계속
Їхати додому довговато.
나오면 어떡해?
근데.
Все, ми приїхали додому, і мама захотіла прогулятись в сусідніх домах,
응? 생각이 없고 이걸
комплексах.
이거 30분
І ми зараз гуляємо. Я хотіла піти монтувати відео, там відпочити, але зрозуміла, що все одно в Україні зараз дуже рано.
어디에서 먹어볼까? 여기가 작잖아. 여기 좀 더 크고 좀 더 family
Я ще встигну. О, дивіться, яка стара машина.
오리지널.
А отак от це <laughs> повинно виглядати.
이 계란 이렇게 나요?
Компостик такий, да.
이거 여기는 핑크고 하얗잖아.
Погуляємо, потім прийду додому, зроблю каву і буду редагувати вже новий влог.
다르잖아, 그때 여기.
Бо треба, <laughs> як я вже казала, вивільняти карту пам'яті.
나도 안 하네.
Треба місце перед Чеджу.
I don't know, duck or another bird.
Лука сказав, що там утка.
Always here, so weird.
Утка? Реально утка. Га?
Mm.
Уточка сидить.
And even
Це дім у неї такий, чи що? Мені здається, вона мене заклює. Вона нервує. Вона зараз як нападе на мене.
좀 높지?
너네들 너들 둘이만 사도 뭐 걱정 없지.
Всім привіт! Я тут з покупочками, тому що оця от фігня, яка тут відбувається, вона дратує всіх, і мене, і Доху. Тому що для мене тут ще <laughs> нема місця, і ми це будемо все придумувати вже після того, як отримаю візу, бо там ще є куча місця, треба все якось тут зробити якусь перестановочку, але це вже ми можемо робити, коли ми будемо впевнені, що я тут залишаюсь. Тому я зробила деякі покупочки, щоб трішечки організувати своє пространство. Тому що це не годиться. І що ми тут маємо? Зараз я начеплю камеру. Мені Тоха мішає знімати. Ого! You imagine me?
No. No. Be careful.
Oh. Oh, but it's hard.
Oh, dirty.
Oh. Ah, oh, oh. Ау, воно так відбиває в шкіру. А, у мене ще там мозолі просто на ногах. Я відчуваю себе як з якимось, як в відеоігрі. А, look. Look, camera.
<laughs> Ah, yeah.
Like game. Oh. Hard. <laughs> Ah.
Why I'm so weak? Oh.
Maybe can I try? Face, body,
Of course, face.
mm,
Oh, hard.
my face. Oh,
Hard. But sometimes maybe I need it. It's good for mental health.
yeah. Yeah.
Так, девочки, рекомендую.
I'm also weak about this.
Два рази вдарили.
Only legs.
Два рази вдарили, вже дихати неможливо. Задоволення. Можна like this. Пощечину репетировать, да? Вот так вот.
Can you
Можно так пашок бить. Вот так, оп. I will do. So.
and hanger or your some?
Так, мені хочуть виділити місце отут. От. Да, тут можна трішки. Ой, трішки стати.
We can clean and you can because it was there was TV before.
А?
Even I when I played the game. I mean from the beginning, but I changed.
Чи я тільки зараз розсортувала свої прикраси, тому що це було дуже невесело і там багато гівна. І зараз мені Доха приніс цю стірочку, тому мені треба спочатку розвісити стірочку, а потім вже займатися оцим ось всім ділом з прикрасами. Я тільки що стільки речей записувала і не побачила, що це був таймлапс, дівчатки. Стільки я наговорила. Коротше, тема така. <laughs> Цю табуретку я спиздила у Дохи, я ще навіть не бачила його реакції. Тут стояло велике лего, корабль, я його перемістила на стіл на балконі. І тепер тут мій столик. Я ось сьогодні купила собі дзеркало, купила собі таку підставочку. Туди я поклала, купила теж такі для прикрас. Це ті прикраси, котрі просто для естетики, котрі я буду більш всього вдягати. Тут лежать, бо у мене їх стільки, що я всіх достану, буде некрасиво, негарно. Ось такий просто к'юті мішечок. Теж для прикрас, для всякої ерундістики. Ну, не могла я пройти, він коштував просто 50 копійок. І ось така для моїх кістей. І сюди заколочки ще примастерила. От ось думала я поставити це дзеркало ось сюди наверх. Але коли поставила, воно таке неустойчиве. Я думала, воно буде менше виглядати, ніж воно виглядає. Можна його сюди. Сюди воно ідеально вписується.
Ось я ще собі сідло купила, коротше. Дзеркало можна от сюди поставити, але, як вже я казала, що трішки низькувато. Ну, з іншої сторони воно крутиться, воно трішки так можна його зігнути і собі стрілочки, ріснички малювати, або, коли буду фарбуватися, переставляти його так, як мені удобно. Але коли воно окремо стоїть, воно виглядає набагато краще. Так само, значить, я хотіла сюди, типу, кісточки. Кісті, я не знаю, як воно по-українськи, або його от сюди. От сюди, ну, гарніше якось виглядає окремо, але що тоді класти сюди? Тоді якось багато простору. Можна повикладати, наприклад, якісь окремі косметичні засоби. Тому що, в принципі, тут, ну, є що викладати. Мені просто цей бардак треба якось скомпонувати і зробити собі якесь містечко окреме. Мені не вистачає простору, завжди тут лахміття, хламіття, і ми дратуємося, і я, і Доха, через те, що просто чорті що. Завжди дуже некомфортно. Отак це виглядає по ітогу. Мені подобається. Звичайно, це все буде, скоріш за все, мінятися з часом. До речі, мій новий стенд. Але поки що так. Звичайно, тут буде мес повніший, коли я почну вже цим користуватись. Може ні, буду намагатись підтримувати чистоту. Всім привіт! Сьогодні 8 березня, і ми їдемо подаватись на візу. Ми їдемо подаватись на візу, під назвою <laughs> якої я скажу трішки пізніше, коли буду точно про це знати. Якщо коротко, віза, яка дозволить мені тут залишитися через причину війни у моїй країні. Про цю візу я дізналась випадково від просто українського ком'юніті в Кореї. І на період війни, да, корейці видають можливість українцям залишатися в Кореї, але вони не видають ніякі гроші, ніяке житло, ніяку соціальну допомогу взагалі. Тобто, якщо у вас є гроші, так, ви можете сюди приїхати по туристичній візі і просто зразу ж звідси податися Вже на цю візу записатися в міграційну службу, офіс точніше, і там уже з ними все це вирішити. Вот. Тому з візою, з паспортом, з фотографією ми зараз прямуємо. Треба чекати, в принципі, чи можливо це, чи це працює зараз, чи це буде швидко, чи треба чекати, чи є якийсь ризик її не отримати, я про це ще не знаю. Звичайно, там записувати буде важко, може, я нічого не буду записувати, тому що, ну, все ж таки, це <laughs> міграційний офіс, мені потрібно бути прилежною, такою офіційною дівчиною. Все, ми поїхали і побажайте нам удачі. Така у нас ромашка сьогодні. Якась зла ромашка. Мені подобаються його педалі. Дивіться. Дуже няшні, прикольні. Чекаємо нашу каву та в путь.
Because I'm a little bit strong.
Then what should we do next?
I think we need to have lunch.
Lunch. Lunch in Ukraine, because I can't eat in Korea anymore. Then let's eat last time. Last time in this place, because we got visa. А! Ну це вообще просто ніякої підтримки, ніякого жарту. Дякую, що підтримав, звісно, мене в тому, підіграв мені. Коротше, ребятки, можете нас поздоровляти. Я не придумала нічого іншого, як розіграти те, що ми не отримали візу, але <laughs> це вийшло настільки нічтожно, що краще я просто скажу: ребятки, ми отримали візу, І зараз он, на фоні міграційного офісу можу сказати так. 6 місяців я можу тут знаходитись легально і десь треба чекати на протязі одного місяця, коли мені видадуть цей ID-картку. Are you happy?
Sweat.
Sweat?
Super hot.
О.
Don't do it.
Спітнів малиш, поки вирішував проблеми цієї українки. Я думаю, він зараз відчуває на собі ще більшу відповідальність за мене, тому що все.
Still a little bit nervous.
Він ще не може, мабуть, зрозуміти, що трапилось. Я думаю, коли він зрозуміє, що це все, це він вже встряг. <laughs> Буде на депресняке сидіти, коротше. Ну да.
저 잉어빵 하나만 주세요. 아, 예.
Хань.
아유, 감사합니다. 안녕히 계세요.
You're so rude.
Yeah, welcome to Korea.
I thought it's much better.
I think she doesn't make it well. Usually it's so good, but seems not good.
Can you try?
It's your choice. Wow.
Nothing.
It has to be full, but
<laughs> Нам дали безкоштовний напій, чупа-чупс і такі дві картки на вибір ми вибрали. Оцю вибрав Доха справа. Це котик, який у нього в найкращих був. Такий смішний, погано дихаючий, <laughs> як Доха. А це я вибрала. Дуже мило, мені здається. Ой, ну прикольно. Звісно, як я вже сказала, що це такий дивний кото-кафе. Не такий, як я очікувала, але все одно емоції приємні. Тепер ми хочемо дуже сильно відвідати дог-кафе.